Hello, hola, здоровенькі були! Вітаю з придбанням робота-помічника фірми Universal Dynamics. Я Роза 7134. Роза завжди виконує завдання. Питання? Питання? Обробка даних. Виявлено нового клієнта. Вам потрібна допомога? До отримання першого завдання готово.
Дикий робот.
Розум 7134 у режимі очікування завдання. Роботи Розум укомплектовані багатовимірним процесором Альфа 113. Якщо ви не певні, як я можу допомогти, спитайте мене про мої функції. Перепрошую, чи відомо вам, що серед моїх функцій є шопінг, онлайн-банкінг, ландшафтний дизайн? Вітаю! Чи не ви замовляли робота-помічника Розум? Відповідь негативна. Отримайте безкоштовну наліпку, скануйте код і одержуйте 10. Вам потрібна допомога? Розумію вашу проблему. Роботи Розум здатні до точної фізичної симетрії, що дає Виявлено агресію. Моя комунікаційна програма включає стратегію розв'язання конфліктів. Ваш діалект відсутній у моїй лінгвістичній базі, але хай ваш етнос не хвилюється. Розум подолає комунікаційний бар'єр у рекордні терміни. Активація режиму навчання.
Ну і що робити?
А знаєте що?
О, народ, гляньте, гляньте!
Щось у лісі здохло.
Дай зерно, дай зерно!
Щось свіже чи протухле?
Пахне непогано.
А на смак бредота.
Воно рухається, воно живе! Рятуйся, хто може! Ура!
Дякую за терпіння. Вашу мову розшифровано. Робот Розум 7134 покращить ваше життя за допомогою інтегрованої багатобазної програми виконань завдань.
Ти хочеш вбити нас?
Відповідь негативна. Я тут, щоб допомогти вам виконати.
Вона сказала ні.